Привіт! Мене звати Зуєва Альона. Сьогодні у нас дев'яте жовтня і прямий ефір з темою пошук роботи, а також створення резюме. Я м- вже втомилась пояснювати вам, як важливо все ж таки мати ваше резюме і як його важливо професійно створити. Адже коли всі приїхали в Італію після початку війни, і дуже багато благодійних організацій займались створенням вам резюме. Ці резюме – це жесть, жесть, тому що ну, по них знайти роботу – це дуже важко, а ще й знайти достойну роботу, достойну вас роботу. В цьому резюме б мало показати вас як особистість. Але ж ні, ну ви ж зрозумієте, що ті люди, які там працюють на зарплату, вони не зацікавлені у вашій роботі. Вони виконують свою роботу, їм за це платять гроші. Треба зробити резюме, їм сказали, що резюме – це біографія в зворотньому е, цьому порядку, і вони вам роблять це резюме. І це непогано. Але, ну далі, що ви з таким резюме е, зроблене? Де робота? Де ваші гроші з таким резюме? Тому я вам хочу сьогодні такий ефір, що резюме – це база, це база і супроводжуючий лист – це база пошуку роботи. Розповім вам, як роботодавці знаходять вас, тому що ви ж не знаєте. Головний, якби це, коли ви робите резюме, база. Не оце, боже, біографія в зворотньому зв'язку, мені коли присилають ці резюме, я просто готова застрелитися, коли бачу ці резюме. Головним посилом вашого резюме для роботодавця має бути сказано: не заставляй мене працювати. Значить, в цьому резюме має бути вказана база, хто ви, що ви і чим ви можете їм бути корисні. Тому в резюме не заставляй мене працювати. Тому пояснюю, чому. Зараз сезон пошуку, е, тобто роботи в готелях та ресторанах завершився. Багато роботодавців там роблять ремонти, хто ж, ну нарешті вони відпочивають, вони їдуть відпочивати. Роботодавці відпочивають осінню або весною. Але вони розуміють, що літо дві тисячі двадцять п'ятого року прийде, чи навпаки там зима, бо хтось вже зараз і на зимній сезон шукає роботу. І вони лежать на березі моря, чи в Італії, чи в Сардинії, там, чи на Мальдівах, де б вони там не лежали. Но вони розуміють, що їм потрібно найняти персонал.
І що відбувається? Йому приходять ці резюме. Зараз світ онлайн, зараз всі нормальні люди онлайн. У мене дуже багато роботодавців, які онлайн, у них все в онлайні. Він сидить собі, лежить на пляжі, п'є там то мохіто, і йому приходить ваше резюме. І повірте, йому приходить до ста резюме в день. І от уявіть собі, що кожне це ста резюме треба вичитати вашу біографію в зворотньому зв'язку. Я так не роблю для моїх клієнтів. Я відразу моїм клієнтам великими широкими циф... буквами пишу: шукаю роботу ось таку. У мене є ось такі навики. Я пройшла такий шлях, я можу дати вам ось це. І я отакими величезними буквами пишу, щоб це кидалося в очі, щоб в нього відразу закарбувалось, щоб він розумів, це мені треба. Мені треба ця посада. А не він отако, знаєте, свайп, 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 відкрив те резюме, блін, багато читати, тут мохіто, тут дружина, діти кричать. Йолки-палки, це ще вночі перебухав, і оце читати ось це все резюме, та ну його. І він спочатку він бачив ось це, що написано. Ви всі, ми всі так діємо. Ми всі не затримуємося довше однієї хвилини. Тому ви спочатку пишете в резюме, це база. Не заставляйте роботодавця трудитися, я не знаю, як це, працювати. Він йобаний, вибачте мене, але це так є, це правда. Він втомлений, і йому треба знайти це. Ну, але навіть якщо це не роботодавець, якщо це не власник бізнесу, якщо це директор, якщо це ем, ейч ар-менеджер, ви уявляєте, скільком цим людям потрібно щодня відпрацювати цих резюме і оце перечитати в зворотньому зв'язку. Звісно, це залежить від посади. Якщо ви йдете на посаду директора, то там має бути вказана якась база. Але якщо ви на, приїхали в Італію, не знаєте, не маєте досвіду роботи, знання італійської мови, у вас має бути такі, що ви вмієте робити, базу, що ви можете дати цьому роботодавцю, вкажіть йому, не заставляйте його працювати, зрозумійте його, він задовбався ці щодня ці резюме перечитувати. Тому ви маєте вказати йому, що ви йому дасте. У нього проблема, у нього болить голова, у нього нема кому працювати. Тому ви пишете великими буквами. Ось ця проблема, ви її закриваєте. Потім пишете, чому ви її закриваєте, цю проблему. Тому що за ці роки я там, ну от в мене була ось клієнтка, яка замовила мені резюме, реально крутезна особистість. У мене дуже класні клієнти, у мене нереально розумні дівчата, красиві дівчата. Боже, Я от, щоб вони тільки знали італійську мову, я би сама б їх наймала на роботу. Єдина проблема, багато з них, вони не знають італійської мови, і, а мені потрібні співробітники, які знають італійську мову. І ну, нереально крутезні дівчата. І от у мене замовила ще з Канади жінка е- цю резюме і супроводжуючий лист, тому що вона сама може собі знайти роботу. Вона просто хотіла професійно створена. Але вона за ці роки е, має таку базу, що вона хоче зараз бути там до директора. Е, така вакансія цим помічником. І я їй вказую відразу, за ці двадцять років, які вона працювала в готелях, вона вміє це робити, це робити. Вона випрацювала власну систему, у неї є своя структура, вона вміє працювати з людьми. І ось так подаємо. Тому чим ви будете корисні ось цьому роботодавцю? Чим ви закриваєте його потребу? І для чого ви йому треба? Ну, є у вас це резюме. Ну, я багато ще чую, знаєте, багато чую, мені пишуть особливо людини, ну, люди є різного рівня інтелекту. І дуже шкода, що їм довіряють люди. Поясню чому. Тому що до мене звертаються, нащо те резюме? Нащо та співбесіда? От це по знайомству там, чи ще щось там, та на посаду бадантки не потрібно. Якщо бадантка, бадантки разні, є рознь, дівчата. Ну, якщо вас будуть брати в сім'ю до дуже-дуже людей, то там мало того, що по знайомству вас будуть брати з рекомендованими листами, з тим самим резюме, там, там буде відбір, ви йдете в сім'ю до відомої людини. І вам за це будуть платити, вам це, ви уявляєте, які у вас має бути документи, щоб вас взяли на таку роботу. Тому резюме – це база. Уяв... Давайте уявимо собі, що ну, в минулому тисячолітті, ой, ні, це я щось багато беру, ну, п'ятдесят років назад. п'ятдесят років назад, коли не було онлайн можливості, коли дійсно люди не мали змогу там писати резюме, ну щось там писали, не, не було змоги. Наскільки у людей був обмежений пошук роботи. Вони могли собі дозволити тільки в радіусі того, тої, тієї місцевості, де вони знаходяться, знайти роботу. Для того, щоб знайти роботу в іншому місті, їм потрібно було переїздити, їм потрібно було ходити, їм потрібно було е, розмовляти, мати знайомства. Зараз не обов'язково в сучасному світі навіть мати багато знайомства. Достатньо створити класне резюме, класний супроводжуючий лист і вміти його подати.
І у вас відкриваються можливості. Ви можете знаходитись в Україні і знайти е, свою роботу в Італії, в Канаді, в Англії, де б ви не були, якщо ви вмієте створити свій, е, своє резюме. У вас відкриті можливості. Якщо у вас ще й до цього існують якісь, як це сказати, потенціал, ну, тобто ви можете дати користь цьому роботодавцю, вам оплатять навіть дорогу, вам оплатять все, аби тільки мати такого працівника, як ви. Тому резюме – це база, це основа. Це от, от я не знаю, як вам пояснити. Це те, з чого буде складатися перше враження про вас. Ну, от коли ви приходите, ну, це, це такі, знаєте, як, як кирпичики, які потім будуть працювати на вас. Спочатку ви подаєте ваше резюме, вашу, цей, це може бути через знайомства, це може бути, ну, але це ваше резюме, ваш супроводжуючий лист, це ваша візитна картка. Ви подаєте спочатку, потім ви проходите співбесіду. Ну і це підготовка, це вже інший ефір, це вже інше, зовсім інше. Я зараз вам кажу, бо в мене є ефіри, як зробити резюме, що в них написати. Якщо ви хочете, ви можете зайти на, на канал YouTube, я там намагалася все пояснити. Зараз цей ефір, я хочу вам, ну, як це важливо мати резюме, ваше резюме. Ви можете ж самі його написати. Ну, я ж кажу, в мене є ефіри, і, будь ласка, заходьте, дивіться. Але я зараз, що це база. І база в тому, що не заставляйте роботодавця трудитися. Не заставляйте е, людей працювати. Вкажіть максимально коротко про себе, але чітко, чим ви можете бути їм корисні. І вже потім е, далі е, якби, е, йти на співбесіду, як проходити співбесіду. Тому я вам е, розказую, як зараз без знання мови, без знання місцевості, без знання роботодавця знайти собі роботу в будь-якій країні світу. І ви можете це зробити. Ну, або можете звернутися до мене. Я за невеличку плату вам зроблю це резюме, е, зроблене під вас, як ви хочете. Спочатку я завжди роблю набросок. Знаєте, це як картина. Це ви створюєте картину про себе. Ось будуєте далі своє життя. Спочатку ви робите, я роблю набросок, а потім ви самі собі шукаєте роботу. Це дуже важливо. Тому Це ваша цінність, як ви себе подасте. Тому дуже важливо, щоб на фотографії, яка буде на аватарці. Бо, ну, це резюме, це, знаєте, навіть не знаю, з чим це порівняти, але це ваша візитна картка, це ваша, це все ваше. Це те, як ви себе продаєте, це ваш товар. Знаєте, ви коли заходите в магазин, ви дивитесь на товар, як він викладений і все. І у вас має бути так само. Тому зараз я вам розповідаю. Ой, тому м- дуже важливо. Я, напевно, буду закінчувати такий, е, боже, за десять хвилин вклалася. От, е, ви з резюме, у вас відкриваються можливості. Уявіть собі, що без резюме у вас от стільки можливостей. Це тільки знайомства, це тільки в пішій до, доходності, це тільки через когось. І хтось з цих знайомих вам обов'язково скаже: та ти що, та ти цього не варта, та, та що ти там собі випендрюєшся, чи ще щось. Ваше життя буде в руках ось цих знайомих. І ваші можливості ось так скорочуються. Ви можете знайти роботу в радіусі ось цієї місцевості, де ви живете. З резюме ваші можливості збільшуються. І це не тільки в порядку вашої країни, це в порядку всього світу. Ви можете знайти роботу в усьому світі, якщо у вас є класне резюме. Тому створіть собі ваше резюме. Весь час його обновлюйте, додавайте до нього. Чуєте, сама кажу, а сама, чуєте, сама собі то резюме не створю. Ну, я вже роботу собі на літо знайшла. Я собі, я вже подумала про себе майбутнє, щоб це влітку знов, це як в минулому році, в минулому, чуєте, я вже минулим живу, це в цьому році, як я оце випендрювалася, ніяк собі місця знайти не могла, то я вже от зараз в мене був один роботодавець, йому потрібен був персонал, я вже з ним вчора зідзвонилась, сказала: слухай, ну мені потрібна зараз спокійна робота, я хочу поєднувати дві роботи. Тому я собі кажу, мені потрібно, він вже знає, він зі мною співпрацював, з нашими дівчатами співпрацював, він мене знає, хто, я кажу, мені потрібна спокійно робота, мені потрібне окреме проживання, щоб я була в кімнаті одна, щоб в мене був о, мій окремий цей <laughs> вбиральня, я не хочу ні з ким її ділити. Якщо ти готовий мені надати такі умови, я піду до тебе працювати. Він: все чудово, я готовий тебе брати на роботу, приходь, першого червня я вже собі знайшла роботу на літо. Ну, це було завдяки, да, це вже знайомства мої спрацювали. Люди вже мене знають. Ну, я три роки над цим працювала. У мене було і резюме, і супроводжуючий лист, і знайомства, все було.
Я ось знайшла собі роботу. Ну, я ж кажу ще раз, я шукаю роботу, зараз мені потрібно спокійне, бо я маю поєднувати дві роботи. От. А вам розповідаю, ви, я ж кажу, можете до мене не звертатися, але як вам створити ваше резюме? Ви хочете, щоб роботодавець відразу у вас, як це сказати? Ну, я не хочу там, знаєте, влюбився прям, <laughs> ні. Щоб він зразу вас захотів, влюбився, я маю в виду, от захотів е, мати з вами справу. Щоб він взяв оце резюме ваше в руки, і от ви вирішуєте його проблему. Він хоче з вами співпрацювати. І він хоче вижити. Йому потрібно, щоб його бізнес працював. І ви та людина, яка може йому дати, закрити цю потребу. Бо ви теж хочете вижити. Вам теж всім потрібно в цьому світі якось вижити. Тому створіть таке резюме. Перше, я вже підітожую, бо в мене сьогодні такий емоційний вийшов. Це головний посил резюме – не заставляй мене працювати. Подумайте, як ви маєте його. Я експерт в створенні резюме і пошуку роботи. Я вже на цьому зуби з'їла. Ой, ні, зробила. <laughs> Я знаю, як це робиться. Ой, до речі, що зараз вам розкажу історію, щоб ну, трошки потягнути цей прямий ефір. Е, Коротше, вчора проходжу співбесіду з двома нашими українками. Це вони на об'яву, я виставляла об'яву, роботодавець там шукає на літо дві тисячі двадцять п'ятого року покоївок, до мене звернулись зразу дівчата, забронювали місце, і ми вчора проходимо співбесіду. Вони розуміють італійську мову, але ще не можуть розмовляти. Вони вже сезон відпрацювали, вони вже знають роботу, дуже класні дівчата. Як завжди я вам кажу, розумні, красиві, у мене, блін, неймовірні клієнтки. Так ось, я перекладаю, ми сіли за стіл, домовляємося, я їм перекладаю, і це просто треш. Я настільки, ну вже для мене італійська і українська мови, вони, вони рідні обидві для мене. І я розмовляю тут з роботодавцем, їм перекладаю. І дивлюсь, що дівчата на мене так якось дивляться, так, каже, а ви нам перекладете? А я впевнена, що я розмовляю з ними на українській мові. А насправді я з ними розмовляла на італійській мові. Оце вже шарики за ролики поїхали. Ну, це я настільки володію італійською мовою, що в мене інколи навіть сни на італійській мові. Ну, щоб ви просто розуміли. Тому я Ділову італійську мову дуже чудово знаю. Я от хочу ще створити якийсь курс з вивчення італійської мови для наших дівчат. Не знаю, як ще його зробити, то поясню чому. Є багато безкоштовних курсів. В Італії є багато чого безкоштовно. Результату немає. Немає результату, тому що вивчати італійську мову на італійській, яку ти не знаєш, це дуже важко. І якщо тебе ще й немає практики її, це неймовірно важко. Я шукаю тому свого вчителя, який зможе для моїх дівчат створити якийсь курс, де би вони могли вчитись і практикувати італійську мову, бо це нереально важко. О, тому і, а я знаю ідеальну італійську мову, бо в свій час, п'ятнадцять років назад, я колись вивчала її з українським вчителем. У мене був мега класна така доросла жінка з вивчення італійської мови. Якби я зараз мала її контакти, я би її першу найняла, бо то вчитель від Бога з італійської мови. Вона мені дала базу, яку ніхто ще не, нікому не вдалося якби перевершити. Тому ітог. Не заставляй мене працювати, коли пишеш мені резюме. Подумай про мене. Я втомлений. Я отримую щодня сто резюме. Тому ти подумай про мене і не заставляй мене працювати. В своєму резюме вкажи мені великими буквами, щоб мені кидалось в очі, щоб я не вдівав окуляри і під лупу не дивився. Мені нема коли, у мене сто цих резюме. Тому вкажи мені, чим я тобі можу бути корисна. Особливо роботодавці, вони вже підсліпкуваті. За сорок-п'ятдесят років люди. Він не має часу це вичитувати. Тому, дівчатки, великими буквами. Не заставляй мене працювати, не заставляй мене вдівати окуляри, не заставляй. А ні, то я пролистав і пішов далі. У мене таких, як ти, тисячі. Чим ти закриваєш мою потребу? Чим ти мені будеш корисна? Вкажи це зразу, щоб я далі це. Якщо ти мене відразу зацікавила, то я буду читати, що ти, де ти працювала, що ти робила. А якщо ти мене відразу не зацікавила, ну який мені сенс далі щось читати? А як це створюю, то ці резюме, біографія в зворотньому зв'язку, і мені треба оце передивитися все, щоб потім цей, зрозуміти вообще, хто ти, що ти, куди мені тебе взагалі, в який, в який, в яку ланку мені тебе впихнути. Бо я не розумію вообще, ти для чого? Ні, я просто отримую такі резюме, я знаю.
Е, ну, і останнє це, ну, вкажіть ваші навики. Тобто знання мов обов'язково вказуйте. Що ви вмієте робити руками, ваше хобі може бути дуже корисне. Тобто ви електрик, ви сантехнік, ви вмієте шити, вишивати. Ну, вкажіть, якщо це є можливість таке, якщо воно потрібне на ту вакансію, куди ви претендуєте. Тому, дівчатки, головне, головний посил резюме – не заставляй мене трудитись. Закохайте роботодавця в себе. З це, йому треба вижити, подумайте про нього. Ну і, дівчатки, ну є у вас резюме. Ну зробили вам його безкоштовно. А далі що? А де робота? Гроші де? Тому подумайте, резюме – це важливо. Це в минулому сторіччі роботу шукали по блату, по блату, пам'ятаєте це слово? По блату. А зараз нове тисячоліття. Тому той, хто з вас шукає в Італії можливостей, той їх і знайде. А все інше у мене в прямих ефірах, в YouTube-каналі. Заходьте, дивіться. А якщо вам потрібно професійно створене резюме, я вам це зроблю за невеличку оплату. Будь ласка, звертайтеся.